Заїжджає до нас на ремонт ще ось такий лаветик з Житомира. Хлопці пригнали. В основному вся проблема це, бачите, не бачите, видно, не видно. Заднє праве колесо, бачите, як стоїть? Зігнули рычаг. Ну і в принципі цей лафетик проїхав вже тисяч вісімдесят після нашого останнього Т О. Треба зараз все передивитися. Троси, гальмо накату, колодки, подшипники, жгути, амортизатори. Зараз це все будемо дивитися. Колесо заднє ліве спущено. Чогось приїхав ось так на спущеному. От таке Т О зараз будемо проводити, щоб повністю все гарненько і чітко працювало наступні ще сто тисяч кілометрів. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо обслуговування і вашого лаветика чи бортовий прицепчик. В принципі, нам будь-який прицепчик до трьох з половиною тонн.